Заїхали на Ж К Ревуцького сорок Б. Ось такий цікавий Ж К. Взяли в роботу двохкімнатну квартиру. Починаємо сьогодні роботи. Заїжджаємо, це у нас Ж К на Ревуцького сорок Б, двохкімнатна квартира. Є у нас ось така велика кімната, спальня з балконом, об'єднані. Власник сам поклеїв утеплення пінополістирол, але використав гладенький, тому його потрібно обробити, перетягнути клеєм і сіткою. Санвузол, який буде робитися повністю цементно-піщаною штукатуркою, виводимо обов'язково всі кути дев'яносто. Вхідні двері під заміну. Друга спальня. Також власник зробив ось такий верхній відкос, трошки погано його видно, з пінополістиролу. І ми його також будемо перетягувати клеєм, робити верхній відкос під дев'яносто. Є ще ось така велика гардеробна. І кухня. Кухня ось така величезна, з таким острівцем. Також ми будемо стіни, які утеплені, перетягувати клеєм, армуючим і сіткою, а тоді вже штукатурити.